Хто? Хто? Хто сьогодні святкує день народження? Моніка Белуччі? Амеріо Веспуччі? Цвітаєва Маріна? Джолі Анджеліна? А, ні, ця вже була. А сьогодні день народження святкує Сергій Дмитрович Притула.
Навряд чи, проживаючи в маленькому містечку Збараж, що на Тернопільщині, Сергій міг уявити, що він стане номером один серед ведучих для всієї України. Бажання та талант призводять до великого успіху. Саме за цим правилом і живе пан Притула. Почав Сергій Дмитрович кар'єру у Тернополі вже у далекому 1998-му, працювавши радіоведучим на місцевій хвилі Радіо Тернопіль. Потім були активні виступи в КВН та жаданий 2004, коли Притула переїжджає до Києва та стає резидентом Comedy Club Україна. Того камеді вже давно немає, а жарти Притули, як пісні Ірини Білик, залишаються навічно в телефонах шанувальників.
Знаєте, так склалось історично, що Господь обділив українців друзями. Зате ворогів дав стільки, що рядки гімну «Ще не вмерла Україна» звучать не просто як факт, а факт в режимі очікування. Сьогодні поговоримо про ворогів українця. Сусід. Сусід – ворог. В сусіда хата більша, машина дорожча. В сусіда кросовки за 500 баксів і джинси за 700 баксів. Єдина радість від сусіда – побачити його в гробу за штуку 300.
Після шаленого успіху в 2008-му Притула стає ведучим шоу «Підйом» разом з Фреймуткою та Педаном. І ця Dream Team робить найрейтинговіше шоу України протягом 3 років. Ну і звичайно ж не потрібно забувати про Файну Україну, де Притула став народним Інокентієм Бестом і улюбленцем всієї країни.
Зараз я перебуваю у одному з найкрутіших салонів хутра в цій державі. І я тут не один, здогадається, кого я тут знайшов. Правильно, мера одного з українських міст. І він тут в компанії відомого танцюриста Влада Ями. Що їх об'єднує? Зараз ми дізнаємося. Толя, пішли. Добрий день! Добрий день, а скажіть нам, будь ласка, а що ви тут робите вдвох, а?
Шановні, виключайте.
Ні, ні, а скажіть, тут салон хутра дуже дорогий, що ви тут робите?
Нічого не будемо вам
Про Притулу можна говорити дуже багато. Найкращий ведучий, супершоумен та сьогоднішній іменинник. Отож.
Ну що можна сказати? Серега Дмитрич, з днем рождения!